Усім привіт! Олексій Клещик на зв'язку. По мірі долучення нових людей в трансляцію, будь ласка, дайте мені знати в чат, чи мене добре видно, чи мене добре чутно, чи не перегукує музика мій голос, оскільки я послухав і подивився трансляцію минулого понеділка, мені за неї, чесно, дуже соромно, оскільки я був якийсь такий дуже замаханий, не дуже добре підготувався, скажімо так, ще й YouTube заважав якісно записувати трансляцію, там голова моя така велика, перекриває графік, і музика перекрикує голос. Тому по мірі того, хто долучається, дайте, будь ласка, знати в чат. Плюс, супер, чудово. Окей. Про що коротко ця трансляція? Це такий щоденник пам'яті для мене і підготовка публічна на тиждень вперед. Підготовка до торгівлі на фінансових ринках, в основному це фондовий ринок США. Чому така важлива підготовка саме в понеділок? Та тому що, друзі, якісна підготовка – це 80% вашого успіху. Торгуєте ви валютами, криптовалютами, ф'ючерсами, опціонами – це все найважливіше для вас, тому що підготовка спрощує вам життя. Ви чітко знаєте, коли і що треба робити, ви маєте план, якщо ви його маєте, і ви не витрачаєте весь свій час. Умовно, я знав, що минулого тижня в мене тільки в п'ятницю має бути торгова можливість, і вона була. Ось перед вами мій торговий термінал від шикарного прайм-брокера Velocity, в якому, на жаль, в мене до цього часу, як ви бачите, немає стоп-лосів. Ось я вам демонструю, сподіваюсь, видно. І я, відповідно, одну із компаній, яка підходила, яку ми вибирали, це одна із чотирьох, не зміг купити, оскільки я не хотів, жити перед монітором весь день. По правилах я її мав придбати, мої учні прекрасно знають чому. І це вже був би дуже прибутковий трейд, навіть по всіх моїх правилах, я думаю, в той день 1 до 1 вже було б. Що означає 1 до 1? Умовно ризикуємо на $100 і $100 заробляємо. Але це свінг угоди. І ця стратегія передбачає співвідношення 1 до 10, 1 до 20. І вам треба, умовно, перших пару днів за нею там потруситись, стопи поставити. Тому що якщо перші пару днів угода пішла good, то найближчих, максимум 3 місяці вона вам буде приносити прибуток. Тобто є такі історії. Окей, з чого я починаю свою підготовку? В мене є такий ресурс, як Simply Wall Street, я його оплатив, але не можна користуватися безкоштовно. То дуже крута аналітика, можливо, вам буде корисно, користуйтесь. Всієї інформації нам не потрібно.
English мій на intermediate level, <laughs> не треба мені дуже сильно його знати. Я просто відкриваю ресурс, швиденько перекладаю собі DeepL. DeepL – це дуже класний AI-перекладач. Безплатний, платний, навіть на безплатному можна багато користуватися. І читаю, що там за останні 7 днів ринок виріс там на 1,2%, лідером зростання стали сектори фінансів та охорони здоров'я. За останні 12 місяців ринок виріс на 22%. Прогнозується, що прибутки зростатимуть на 15%. Далі я по цьому сайту іду і графічно дивлюсь важливі показники, які дуже часто використовують різні аналітики і учасники ринків. Кожен для себе вирішує, який показник для нього важливий. Для мене важливо почитати, що тут пише, я беру це все перекладаю. Так, далі для мене сектори по Returns і Valuation відображає зразу компанія, також відображає сайт. Також дуже цікаво, що очікується зростання саме в секторі Healthcare, Real Estate, Tech. Окей, далі це все можна прочитати, якщо вам це цікаво. Мені це не цікаво, у мене якби свій план, але можете цим скористатись. Дуже важливий момент на цьому сайті, що ви прокачали свої знання, можете відкрити Learn і тут вже прокачатись, реально повчитись, воно для вас буде корисно. Дуже важлива ремарка. Не обов'язково бути суперрозумним на фінансових ринках. Достатньо мати певну спеціалізацію, в чому ви краще від інших. І ви чітко знаєте, яка інформація вами використовується і чому вона для вас важлива. Тому що інформації дуже багато, у вас просто не вистачить часу, енергії і уваги всю її опрацювати і по ній приймати рішення. Чим більше факторів, на які ви опираєтесь, щоб прийняти рішення, тим складніше це рішення прийняти. Тобто ви маєте розуміти, що треба обмежити кількість інструментів там для аналізу, які для вас просто життєво необхідні, які вам приносять ваш прибуток. Ми ж всі приходимо сюди за прибутком. Хоча є люди, які приходять постійно вчитись. От, якщо ви такі, ну, вчіться далі. Бо хтось заробляє, хтось тільки вчиться. Так, по цьому сайту я вам сказав, захочете, будете користуватись. Також тут є підбірки акцій, які можуть бути вам цікаві по різних факторах. Тобто зараз ми відкриємо. От, відповідно, компанії, які під різні цілі можуть вам підійти, за вас вже їх підібрали, проаналізували, користуйтесь.
Заробляйте. Так, трейдинг-термінал. Що тут для мене цікаво? Для мене цікавий ось цей квадратик. Ось New High, New Low. Ми бачимо загальну кількість тут 2659 акцій. З них 94% акцій оновили свої історичні максимуми. Про що нам це каже? На ринку ейфорія, більшість компаній оновлює свої максимуми. І компанії, які оновлюють свої мінімуми, 5%. Здавалося б, так просто, купуй просто більшість ринку, да, і заробляй гроші. Но <laughs> це не так просто. Хто торгує, той вже це прекрасно знає. Далі ми можемо побачити сектор перформанс, наприклад, за тиждень, Real Estate добряче виріс. Цьому насправді дуже допоміг фактор полеміки від ФРС, фактор їхньої риторики, так краще сказати. Оскільки мова йде до того, що швидше за все процентна ставка від ФРС планується у вересні, що її понизять. Ну і відповідно ви могли помітити, що в певні дні дуже хайпові там історії AI розпродавались, а індекс Russell і компанія малої і середньої капіталізації росли в ціні, тобто хтось фіксував свої прибутки в хайпових історіях, в ризикових, і переходили в більш такі недооцінені активи, в тому числі в індекс Russell 2000. Real Estate чому росте в ціні? Тому що нижчі процентні ставки роблять прибутковішим ринок нерухомості. Відповідно, дешевші запозичення, більша маржа для тих, хто займається нерухомістю. На цьому сайті ви також можете подивитися, про що найбільше говорять. Найбільше спогадів було про компанію DGT. Це компанія Trump Media, оскільки в Трампа, ви знаєте, що з ним було. Не буду казати нічого, щоб не забанив YouTube відео. Відповідно, після цих подій, як він вижив, компанія мала gap up, но компанія, чесно сказати, трошки паршивенька, вона збиткова, в неї 11% short float. Я таке не торгую, хтось з мого чату учнів навіть її, здається, шортив, там локейти дурних грошей на неї коштували. Ну, ця історія не моя, можливо, комусь така історія, в принципі, підходить. Так, Simply Wall Street подивились, трейдинг термінал ми подивились, які компанії звітують, ми сьогодні з вами глянемо. На інше я не відволікаюсь, воно мені не потрібно. Важливо подивитися, що цього тижня в нас буде по календарю економічному, щоб ми розуміли, коли буде підвищена волатильність на ринку. Так, ми бачимо, що о 10 ранку буде CPI по Європі. На американський ринок це швидше за все ніяк не вплине. І 13:30 Initial Jobless Claims. Вони вплинуть на фондовий ринок ще до відкриття, ну і на валютні ринки також це вплине. Сьогодні Пауелл буде говорити, но По моїй статистиці, те, що він тут говорить, нічого на ринок ніяк не впливає. Тому варто це знати. Yahoo Finance про це говорив. Тут інформації, в принципі, достатньо. Я її всю прочитувати не хочу, мені цього користі нема, але ви, якщо хочете, це такий дуже зручний агрегатор, по-перше, новин, певної аналітики, щось платне, щось безкоштовне, а по-друге, дуже зручний застосунок на смартфон. І також тут ви можете створювати свої портфелі і отримувати алерти по досягненню певних цін. Це дуже зручно, тому що воно підтягує інформацію по тих компаніях, які ви ввели собі в watchlist, і можете цим користуватись. Другий ресурс, яким я користуюсь, це Webull. Це термінал брокера американського, українцям рахунок там не відкривають. Тобто тут зручно, тут просто мегатермінал, про нього можна декілька годин говорити. Сюди я планую вбивати, вносити назви компаній, які буду брати. І також алерти тут отримуєш в телефоні. Дуже зручно це все бачити. Тут і фундамент по компаніях, і новини, і тут дуже зручні скрінери. Top Gainers, Top Losers. Я, в принципі, коли торгував дампи, в основному користувався скрінером Top Gainers від Webull. Дуже зручно це все було бачити. Тобто ти одразу відкриваєш компанію, real-time котирування. Хто торгує, знає, що вони не завжди <laughs> є і вони часто платні можуть бути. От, тому також дуже зручний ресурс. Дасть Бог, сьогодні до нього повернемось. Далі, TradingView можна подивитись, якщо у вас там вам більше подобається він, ви можете подивитись так само тут історію по основних індексах, по крипті. Ну, мені цікавий, наприклад, індекс волатильності VIX. І те, що він зараз на рівні 13, це, звичайно, дуже оптимістично. Пік в нас був 21,30. Коли нікому не страшно, всі в ейфорії, це дуже прикольно. Але, як каже Насім Талеб, найменш ймовірні речі відбуваються саме тоді, коли їх ніхто не очікує, коли всі в ейфорії. Тому сезон звітів – це такий сезон сюрпризу, може багатьох здивувати. І так, ми переходимо до скрінера. У нас минулого тижня було відібрано 4 компанії. Bank of New York Mellon я не зміг взяти. Я по сьогоднішніх цінах його брати не буду, але по цінах, близьких до п'ятниці, десь тут, я буду шукати. На цьому терміналі ви бачите 30 хвилин і денний графік по компанії цій BK. І так, у нас 4 компанії, 3 з них мені вже не підходить, тому я ці інші видалю зі свого скрінера. Но ми зараз з вами подивимося, як формувати цей готовий скрінер кожен раз, щоб його не переробляти. Ми на Finviz.
Ми вибираємо американські компанії. Ми вибираємо тільки компанії без ETF. Ми не торгуємо акції, яких IPO був менше одного року. Так, мені цікаві компанії, в яких average volume більше 2 мільйонів. Далі short float до 10%. Якщо вибір між компаніями схожими, но різний short float, я буду обирати в лонг компанію, в якої менше short float, тому що це гроші, які поставили проти бізнесу. І я не хочу ставити свої невеликі гроші проти великих грошей, які поставили проти бізнесу. Історії з GameStop, AMC – це рідкісні історії. Тому я не хочу йти проти тих, хто має знання і шортить бізнес. Так, і далі мене цікавлять інституційні інвестори. Ось, і власники, інституційні інвестори, що були більше 40%. 418 компаній. Тепер нас цікавлять компанії, які звітують цього тижня. Всього 32 компанії. Всього 32 компанії. І так, я відкриваю Charts. Мені важливо подивитись на графік компаній. Я буду знати, в принципі, які мені можуть підходити, які не можуть підходити навіть для, ну, на цьому тижні, навіть щоб я за ними не спостерігав. Так, ми поставимо вік, так простіше. Alcoa може підходити. Ellie може підходити, може підходити, може підходити. Мені треба небагато компаній. Ця мені не підходить. Мені треба ті, які останній період часу росли, і вони прям, знаєте, були такими лідерами, що на них дивились, і вони для всіх чітко просто зрозумілі. Не рекомендую вам набирати акції, які корелюють між собою з одного сектору чи з однієї індустрії. Дуже небезпечно. Так. Так, тут дуже багато банків. Johnson і Johnson, якби цікава компанія, але вона в такому спадному періоді. Ну ладно, глянемо на неї. Morgan Stanley, Netflix, це вже вибрали. STT, ну тут більшість всього це фінансовий сектор. Треба бути з ними дуже обережними. Тим більше з ситуацією процентних ставок, от UNH. Окей, тепер ми просто беремо і зберігаємо. Зараз ми на першу сторінку перейдемо.
Беремо, зберігаємо собі це посилання, і тепер кожен раз, коли я захочу там відкрити ці акції по цих параметрах, я буду відкривати це збережене, і фільтр буде збережений в такому форматі, в якому є. І так, відкриваємо Alcoa, у мене тижневий графік, дивимось, денний графік, компанія поки збиткова, short flow 6,8%, динаміки ніякої зрозумілої немає. Люди люблять переможців, люди люблять вкладати гроші в тих, хто прям перемагає. Після останній звіт був розчаровуючий, був хороший, але цей поганий. Ні, я не ризикнув. Компаній дуже багато. Так, Еллі. Компанія з прибутками, short flow 2%, кредитний сервіс. Хороший звіт, хороший звіт. Еллі мені підходить. Я його зберігаю в свій портфоліо. Так, ось тут мій портфельчик є. Save. Так, і ми звідси зразу видалимо компанії, які нам лишні, які не підходять. Друзі мої, якщо у вас по ходу зараз виникають питання, задавайте їх, а я, як закінчу відповідну підготовку, свій аналіз, одразу відповім, щоб ми не затримувались. Класний останній звіт, змішаний звіт. Чому змішаний? Він був гірший за очікування, але ринок його сприйняв дуже добре, тому цю компанію ми також додамо в watchlist. Так, Bank of America. Взагалі short float мізерний. Цей звіт був змішаний, цей звіт був, ну, теж змішаний, він був сюрприз негативний, але компанія все-таки росла. Чи росла вона за рахунок кореляції з ринком чи внутрішньої історії, тяжко сказати, але подивимось, також зберігаємо його. Все насправді, бачите, дуже просто, коли ти чітко знаєш, що тобі з цим робити. І так, можна сказати, краще середнього звіт передостанній, останній також краще середнього. І компанія весь цей час в якомусь такому дивному боковику насправді знаходиться.
В принципі, short float невеликий, і тут може відбуватися якась акумуляція активу. Глянемо, будемо за ним дивитись. Можливо, ті, хто акумулював актив, після звіту добряче нам допоможуть у зростанні. Єдина проблема, що компанії зараз дуже між собою зв'язані, бо це більшість фінсектор. Так. <clears throat> Розчаровуючі звіти. Ну, змішано розчаровуючі. Компанії все одно росли. Також треба дивитись на реакцію ринку. Так, секундочку, я закрию TradingView, бо що в мене комп'ютер взлітає, стільки вкладок запущено. Так, трансляція йде, гаразд. Ми зберегли. Ще один регіональний банк. Ну, ця історія мені не подобається. Мені ця історія не подобається. Негарно виглядає. Не хочу. Не хочу. Якщо у вас є якісь, в принципі, сумніви по активу, відкидайте його одразу. Тому що якщо все вам підходить, ви одразу це побачите, і для вас от торгівля буде дуже проста. Як інвестування, так і торгівля будуть дуже простими. Це насправді дуже банальні речі, їх можна до автоматизму довести. Проблема в тому, що люди не можуть сформувати свою, скажімо, торгову ідею, торгову гіпотезу чітко, так наче це дати роботу. Тому що ми варіативно так відносимо. Сьогодні в нас є настрій так робити, сьогодні в нас настрій так робити. І це дуже сильно впливає на результати. Також не подобається, звідки компанія йде. Регіональний банк. Це, напевно, якась історія була, тому що я не перший раз бачу і в інших банків. Можливо, це було з Silicon Valley Bank зв'язано. Ну, він покраще виглядає за попередній. Гаразд. Ми його зберігаємо. Ну, Goldman Sachs, звичайно, виглядає чудово. Всі звіти, прям сюрприз був кращий. Точно беремо їх. До речі, Goldman Sachs, я ще на своєму навчальному курсі розповідав, це банк, який в свій час дуже сильно вплинув на IPO на американському ринку. Вони, можна сказати, були основоположниками цього напряму і напряму того, що компанії можна оцінювати не по наявних активах, а по потенційному майбутньому прибутку. Боже, цей банк виглядає жахливо. Я його точно брати не буду.
Знайома мені компанія, мав по ній колись позиції. Дивимось денний графік. Да, треба дивитися за нею. Просто пам'ятайте, що великі інвестбанки, ну, такі компанії, як Morgan Stanley, Goldman Sachs, вони зацікавлені в тому, щоб учасники якомога більше купували і продавали активи, слухали їхні рекомендації, тому що вони на цьому отримують прибуток на комісіях, на консультаціях, на додатковому софті, на додаткових ресерчах. Це цілий бізнес. Тому чим менше ви торгуєте, тим менше заробляють вони. Але тим менше і втрачаєте ви. Окей, що це за компанія така цікава? Це вже сектор Energy. Energy не буду дивитись, тому що, дивіться, воно дуже залежне від ціни на сировину. А сировина, як ви вже могли побачити, дуже залежна від політики і геополітики. Тому бізнеси з сектору Energy я просто не розглядаю. Так, як Кей, я вже бачив подібні ці історії по банках, їх вже дуже багато було, і він мені не подобається, тому його не дивлюсь. Johnson Johnson. Класна компанія, низький short float, прибуткова, всім чудово відома, но навіть якщо звіт буде класний, тут закумулювати нормальну позицію було б важко. Вона мені не підходить по стратегії. Мені треба прям ну, топову компанію взяти і по ній максимум забрати гроші в найкоротший час. Тут може бути дуже довга акумуляція, мені це не підходить. Morgan Stanley. Також підходить, будемо за ним дивитись. До речі, здається, саме Morgan Stanley своїх спеціалістів після вузу навчають 84 чи 85 місяців, щоб вони працювали з клієнтами і допомагали клієнтам заробляти гроші. Тут вам відповідь на те, чому неможливо швидко навчитись заробляти на фінансових ринках, і що там декілька відео чи там двотижневий інтенсив не зробить вас акулою фінансових ринків. Так, Netflix багатостраждальний. Треба дивитись, однозначно треба дивитись, але боюся такі компанії насправді, ну але як це? Очі бояться, руки роблять, якось так воно називається. Тому ми збережемо його для перегляду. Asset Management. Да, подивимось. Подивимось за цією компанією.
USB. Не подобається мені. Кредитний сервіс. Слідкуємо. О, і UNH тільки залишилась. Це Healthcare. Ні, вона мені не подобається, не підходить. І так, по портфоліо ми зараз його оновимо. Всього-навсього в нас тут 13 компаній. На цей тиждень будемо слідкувати за ними по торгівлі, по їхніх звітах. Так, BK вже на премаркеті робить відкат. Ось. Будемо дивитись. І зараз ми подивимось ось по звітах, коли яка компанія звітує. Найближчий звіт по Goldman – це сьогодні до відкриття. Завтра Morgan Stanley до відкриття. Буквочка B – це означає Before Market Open. Ось в мене сьогодні тільки Goldman. І вже завтра раз, два, три, чотири компанії, 17-го три компанії, 18-го дві і ще дві в п'ятницю. Ну, дивіться, я насправді дочекаюсь, коли мені все-таки стоп-лоси підключать. Як можна діяти? Ви можете взяти компанію і собі Webull, просто от дивіться, наприклад, Core, компанія, за якою я хочу слідкувати. Я сюди вбиваю компанію BK, ось натискаю зірочку і додаю в Core. Ось в мене ця компанія є тут. Мені цікава вона по ціні близько відкриття. Як це найпростіше зробити? От наводимо на графік. От мене ціна 63, по ній цікавить. І я ставлю ціну 63.06. Все, якщо ціна дійде до 63.06, мені Webull прийшле notification в смартфон, і я буду дивитись його, щоб звітом купити. От. Тому що брати вже тут мені також не цікаво і, ну, чесно сказати, не вигідно. Важливо мати хороше співвідношення ризик-профіт. Ну і перші дні, коли ви заходите в позиції в свінг, вони самі такі тривожні, небезпечні. П'ятниця для мене було, це ж додаткові ризики, і, в принципі, воно реалізувало себе, ризики могли бути смертельні, як ви побачили.
в новинах. Тому найкраще це брати активи там вівторок, середа, четвер. В понеділок зазвичай найменше звітів, і в п'ятницю, ну, це є небезпека, що ви переносите активи через вихідні, а за вихідні все, що хочеш, може відбутись. Ну, отак коротко, за півгодинки я показав, як я готуюсь. Це мій план на тиждень по фондовому ринку. Якщо у вас є запитання, пишіть. Якщо запитань немає, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно. Тому я зараз поп'ю водички, почекаю хвилинку на ваші коментарі, якщо вони будуть, і будемо прощатись. Окей, бачу, запитань немає. Я постарався зробити, щоб картинка і звук, і наповнення, і моє почуття гумору сьогодні було кращим за попередній раз. Сподіваюсь, вам було корисним. Якщо будете дивитись в записі, напишіть свої думки і ідеї з приводу цієї трансляції. Дякую всім за увагу. З вами був Олексій Клещик. Прибутки вам, здоров'я, безпеки і найближчої перемоги. Па-па.